Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Хмельниччині, в господарстві «Агрокрай». Пшениця у фазі розвитку, початок виходу прапорцевого листка. І це означає, що прийшов час боротися із шкідниками, хворобами та підживлювати пшеницю. Ми у бакову суміш сьогодні додаємо фосфітний калій у нормі 1 літр на гектар та зерновий хелати. Це комплекс мікроелементів, який забезпечить розвиток рослин та повноцінний налив та формування зерна. Зерновий хелати ми додаємо в нормі 1,5 літра на гектар. Більше про наші продукти та їх застосування ви можете знайти на нашому сайті. Гарного дня!